двадцять третього вересня на електронну адресу десяти шкіл міста Житомира надійшло повідомлення про замінування. Про це повідомила Житомирська міська рада на своєму телеграм-каналі. Дітей із шкіл евакуювали.
Надійшло повідомлення буквально півгодини назад на пункт зв'язку частини, що відбулося замінування будівлі школи. Тому ми виїхали, получається, ну, чергуємо, діти всі, вчителя, вчителі евакуйовані вже з школи, тому чекаємо поліцію, чекаємо кінологів, будуть шукати там, скажімо так, вибухівку.
Е, Ходила по справам, прийшло повідомлення про замінування шкіл. Подивилася перелік шкіл, двадцять перша, в якій навчаються мої діти. Е, Давай зв'язуватися з класними керівниками, бо старша тут і молодший тут. Е, Зв'язалися, попросили забрати дітей. Все, забираємо, бо так безпечніше і швиденько додому.
Володимир Шолдурк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.